Нещодавно я дивилася кіно про Близький Схід і про те, як на Близькому Сході жінки потрапляли в рабство, як їх продавали, як над ними знущалися. І знаєте, що я для себе усвідомила і що мене найбільше тригернуло? Найбільше мене тригернуло те, що для того, щоб продати жінок подорожче, щоб чоловіки вибрали саме тих, яких хотіли продати, для цього вони фарбували жінок. Тобто замучених, побитих, зґвалтованих жінок, їх мили, одягали в красивий одяг і фарбували. Фарбували їм губи червоним кольором, вії, робили вилиці яскраві, зачіску, одягали на них яскраве, таке саме яскраве плаття, і вони стояли на цьому п'єдесталі, на цьому виборі. І так було споконвіків. Так було в Україні, так було в Близькому Сході, так було в Європі. Завжди так було. Для того, щоб продати подорожчу жінку, її вимивали, одягали, фарбували по можливості тієї епохи, робили її моду, наскільки було це модно для тієї епохи, да? І продавали. І мені стало дуже противно. Мені стало дуже огидно. І мене прям тригернуло, знаєте, що саме поняття фарбування в нашій культурі, саме поняття, коли жінки колють губи собі, роблять їх більш великими, більш яскравими, більшу попу собі роблять, більші груди, коли вони себе спотворюють, коли намагаються бути не собою, коли переживають, що у них там з'явиться десь якась морщинка, і вони намагаються терміново її обколоти, вставити філери якісь там чи ще щось, так? Виснажують себе в фітнесі, одягають максимально обтягуючий одяг, який підкреслював би всі принади.
Багато фарбуються, якось вирівнюють по-особливому свій тон обличчя і так далі. Це все на продаж. І коли жінки говорять, та я роблю це для себе. Мені хочеться завжди запитати, оце прям ти зранку встаєш, і тобі прям хочеться 2 години, 1,5 години стояти перед цим зеркалом, крутити ці бігуді і так далі, замість того, щоб поспати годину більше. Тобі прям хочеться ходити в цей тренажерний зал, качати цю попу, ці гантелі і так далі. Тобі ти відчуваєш прям кайф, да? Ти от прям насолоджуєшся замість того, щоб цей час приділити прогулянки біля моря, для того, щоб просто поплавати чи посидіти з друзями. Тобі в кайф спати в цих страшенних бігудях, які муляють тобі це всю голову. Тобі в кайф класти себе під ніж, щоб бути кимось, ким ти не є, і не впізнавати себе в дзеркалах. Тобі в кайф? Замість того, щоб витратити ці гроші на подорожі по світу, ти витрачаєш їх на операції, на косметичні процедури, на наслідки операцій косметичних процедур, на якісь ліки, на похудіння, на якісь філери, на імпланти. Ти витрачаєш своє життя, щоби на ринку серед інших жінок купили саме тебе. Щоб купили саме тебе. Ти продаєш себе. Ти просто себе продаєш. Після цього перегляду у мене, я і так останні роки взагалі не фарбуюся, мені не хочеться себе приховувати за кремами, за масками, за якимось пудрами, будь-якою косметичною процедурами, за будь-якою косметикою. Але після цього у мене пішла прям відраза. У мене пішла прям відраза. Після цього фільму, після перегляду цього фільму, в мене пішла відраза до косметики. Коли народжується дитина, ми її не фарбуємо. Коли народжується дівчинка, да? Ми її не фарбуємо. Ми насолоджуємося кожною рисою її обличчя. Ми не садимо її на дієти за те, що вона занадто пухкенька. Ми просто приймаємо її і любимо. Приймаємо і любимо. Ми не намагаємося її продати.
Ми живемо в світі зараз, де жінки, роблячи вигляд, що вони незалежні, сучасні бізнес-леді, вони абсолютно раби чоловіків. Вони продовжують по цій схемі жити. Вони продовжують продавати себе. І кожна жінка, як у неї тільки з'являються гроші, що вона робить? Вона біжить косметичні процедури робить. Вона купує ще більш дорогу косметику. Крем, від якого взагалі не буде морщин. Взагалі все розглаже. І це страшно. Це реально страшно. Тому що, дорогі любі жінки, ви й досі рабині. Ви й досі рабині. Ви фарбуєте губи червоним кольором. Запам'ятайте, людина, яка фарбує губи червоним кольором, це перший прояв сексуалізації, перший прояв бажання, щоб її вибрали чоловіки. Це перший прояв. І не обманюйте себе, що ми говорите, що це ви робите для себе. Ні, не для себе. А якщо ви робите це для себе, якщо ви зранку встаєте в дзеркало, дивитеся і вам хочеться себе нафарбувати, це говорить про те, що у вас є проблеми з прийняттям себе. Розумієте? Ні одна жива тваринка в світі не хоче себе спотворити або прикинутися ким ти не є. Такі справи. Фарбування – це бажання себе продати дорожче. Кожен раз, коли фарбуєте губи, кожен раз, коли фарбуєте своє обличчя, ви намагаєтеся себе продати. Ви продаєте себе. І це страшно. Тому що ви продовжите бути рабинею чоловіків.